Цю я компонував собі сам, але вона, в принципі, забита так, як має бути.
У бійця з позивним «Таблетка» завжди під рукою аптечка. Тут є все необхідне для першої домедичної допомоги. 42-річний чоловік родом із Запоріжжя. В мирний час працював металургом. Зізнається, військовим медиком став за власним бажанням вже тут на фронті, хоча й відповідної освіти немає.
Коли просто формувався підрозділ, ну, ні в кого так багато бажання не було. А у мене дружина лікар. Мав кому подзвонити, аби дізнатися, що зробити.
На початку війни пройшов медичні курси, вже на передовій опанував основи тактичної медицини та врятував не одне життя. Зізнається, страшно було тільки на початку.
Це ще був квітень. Ми виходили з оточення. Ну і хлопцю вибило око. Треба було щось робити. Ну, перев'язали. Як то каже, TC3. Протокол, натовські стандарти, по яким працюють майже всі бойові медики.
Боронить наш край військовий з позивним «Сват». До війни викладач одного із запорізьких вишів. З початку повномасштабного вторгнення не зміг сидіти вдома та вирушив на фронт, хоча й зізнається, сумує за роботою зі студентами.
О, я уже даже думаю, блин, наверное, блин, когда я приду, блин, первые 3-4 занятия только одна и росповедь будет. <laughs> Ну,
Минулого літа Сват почав збирати колекцію з уламків та відстріляних боєприпасів. Тепер же до такого заняття доєднався весь батальйон.
думаю, будет интересная коллекция. Будет очень интересно, блин. Особенно студентам моим будет, блин, дуже интересно подивитися, чего ж мы все-таки эту наволочь, блин, прогоняли.
А поки ситуація на фронті залишається складною, орки постійно обстрілюють позиції наших військових.
На сегодняшний день практически на процентов 70-80 они не выполняют свои задачи, блин, особенно артиллерия или там БМПшка вылетает.
Та попри все, Сват не втрачає оптимізму, вірить у перемогу та жартує, полюбляє дивитися, як палає ворожа техніка.
Нет ничего, блин, интересного, чем смотреть, блин, как течет вода, горит огонь и как разбегаются орки.